Я не пам'ятаю нічиїх облич, навіть своє. Я намагаюся пригадати обличчя мами. Я пам'ятаю, вона була крупною. У неї було темне волосся, голубі очі, пухлі губи, але я не можу скласти цілісний образ. Я не пам'ятаю твоє обличчя, Хелени, Альфреда. Я не пам'ятаю, як ви народилися. Я пам'ятаю, що пологи були болісними, але біль, який він був, не пам'ятаю. Якось Альфредо сказав, відчувати реальність – це талант. Багато людей його не мають. І це, можливо, непогано. Ти розумієш, що він мав на увазі. Але це дивно. Я завжди тебе боялася. Я хотіла, щоб ти обійняла мене, підтримала, тішила. Я не хотіла бути твоєю мамою. Я хотіла, щоб ти зрозуміла, що я така сама вразлива і безпомічна, як і ти.